Шкварчала і шипіла праска. Ставайте в чергу всі, будь ласка, не витрачаю часу марно, робім усе гладким і гарним. Ляльки принесли враз одежку, всі у воланах і мережках, не встигли вимовити й слова, а праска раз — і все готово. Хмарки підставили їй спинку, гладеньке небо без хмаринки, немов ромашки стали айстри, бо виправляти праска майстер. Гладенькі стали їжачата, не впізнає їх навіть мати. Були троянди з колючками, тепер гладкі, бери руками. Росла в садку густа травичка, гладенька стала й невеличка, а далі ще над треп'яхами зробилось те, що з їжаками. Ще й шкапа приплелась, старенька, розплетла зморшки, всі швиденько дерева підставляли віти. Але помітив пильний вітер, сказав: «Ой, що ж ви натворили?» І розгорнув могутні крила, почаклував над треп'яхами, і знов вони стирчать голками. Попіднімав, роздмухав трави і колючки троянда вправив, їжачиху знову вразив, голки в малих, як в дикобразів, пробігся швидко квітниками, і пішніють айстри пелюстками. В небі синьому подмухав, зробив із хмарок завірюху, дмухнув ще на ляльковий одяг. Та прошипіла праска: «Годі, лиши хоч щось гладким і гарним, щоб час мій не пропав намарно».